Це YouTube-канал «Україна на часі» з оглядом новин щодо угоди про корисні копалини між Україною та США. Нова угода про корисні копалини із США де-факто створить для України борг у розмірі 120 мільярдів доларів. Угода передбачає зобов'язання України компенсувати США вартість усієї допомоги бюджетної, військової, гуманітарної тощо, наданої після повномасштабного вторгнення Росії. Причому передбачений стимул, щоби Київ не затягував, сума компенсації з боку України буде збільшуватися на 4% щороку. Кабмін підтвердив отримання Україною нового проекту угоди щодо корисних копалин від США. Віце-прем'єрка Юлія Свириденко заявила, що уряд наразі формує свою позицію щодо робочої версії угоди. Новий варіант угоди щодо корисних копалин виглядає так, ніби Україна програла війну США, була окупована і тепер змушена виплачувати довічні репарації. Документ, як і попередній варіант, не містить жодних гарантій безпеки та сформульований як механізм компенсації коштів, наданих США. В його нинішньому вигляді угода не має шансів на підписання. Трамп пообіцяв Зеленському великі проблеми через те, що Україна хоче вийти з угоди щодо металів,
Ми уклали угоду щодо рідкоземельних елементів. А тепер він каже: ну, знаєте, я хочу переглянути угоду. Він хоче бути членом НАТО.
Зеленський намагається переглянути угоду щодо рідкісних металів. Ми уклали її, все було вирішено. Але він знову говорить про вступ до НАТО як умову угоди, хоча це нереально.
сказав Дональд Трамп. Інші заяви президента США.
Не хочу вторинних тарифів на нафту Росії, але зробив би це, якби вважав, що Путін провалює угоду. Вступ України до НАТО в обмін на угоду про надра не розглядався. Не планую йти на третій термін. Я приїду до Саудівської Аравії в травні.
Вони сказали, ви не вступаєте в НАТО. І це може бути так. Мабуть, саме тому почалася війна.
Україна та США на фінішній прямій щодо угоди про корисні копалини. Сторони погодилися зафіксувати досягнуті домовленості у меморандумі про наміри. Після формалізації документ має бути ратифікований Верховною Радою. Угода відкриє можливості для інвестицій, розвитку галузі та економічного зростання як України, так і США.
Як ви вважаєте, угода про корисні копалини – це добре чи погано для України? Напишіть у коментарях свою думку. Не забудьте підписатися на канал «Україна на часі», щоб слідкувати за актуальними новинами кожного дня.